Кадрові рішення. Першим заступником керівника Офісу президента став Сергій Кислиця. Відповідний указ уже опублікований на офіційному сайті президента України. До цього Кислиця працював першим заступником міністра закордонних справ України. І тепер, за словами Володимира Зеленського, в Офісі буде займатися дипломатичною роботою, а саме забезпеченням комунікації з партнерами на найвищому рівні, розвитком двосторонньої роботи і синхронізацією з системою МЗС. І сьогодні президент Зеленський призначив Христю Фріланд своєю радницею з питань економічного розвитку поза штатом. Раніше Фріланд була міністеркою фінансів Канади. Генерал-лейтенант, Герой України Василь Малюк іде з посади голови Служби безпеки України. Повідомлення про це з'явилося на офіційних сторінках СБУ. Водночас Малюк залишається в системі СБУ. Він написав, що продовжить реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які і надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Василь Малюк подякував колективу спецслужби, бойовим побратимам та народу України. І сьогодні ж Малюк зустрівся із президентом Зеленським. Вони, зокрема, обговорили і кандидатури на посаду очільника СБУ. Напряму прізвище претендента на посаду керівника СБУ Зеленський не назвав, але повідомив, що зустрівся із начальником Центру спецоперацій А Служби безпеки України Євгенієм Хмарою. Той до відповідного рішення Верховної Ради буде тимчасово виконувати обов'язки голови СБУ. Щонайменше 5 ракет запустили росіяни по Харкову. Попередньо зафіксований удар по промзоні. Кілька районів міста знеструмлені, чи є потерпілі, наразі уточнюється. Повторно лунали вибухи і у Дніпрі. Росіяни вдарили по місту шахедами. Внаслідок одного із влучань спалахнула пожежа. Стовп диму видно із різних районів міста. За офіційною інформацією, пошкоджено підприємство та авто. Вдень росіяни атакували і Запоріжжя. Внаслідок удару загорівся екскаватор, водій загинув на місці. Ще одна літня жінка поранена у Пологівському районі напередодні. Є загиблий на Херсонщині у селі Орлове. Щонайменше 3 російські дрони сьогодні влучили у пункт видачі гуманітарки. І там саме були люди. 64-річний чоловік загинув, ще двоє людей поранені. У самому Херсоні окупанти обстріляли одну із лікарень. Вибухових травм зазнали дві жінки. Одна із них – медпрацівниця. І ще троє людей постраждали напередодні у передмісті Херсона. Там російський дрон влучив у багатоповерхівку. Загиблий та двоє потерпілих через ворожий обстріл Краматорська на Донеччині. На місто росіяни скинули 4 керовані авіабомби та вдарили безпілотниками. Ворожої атаки не пережив 29-річний чоловік. Поранення дістали 29-річна жінка та пенсіонер. Понівечені приватні будинки та крамниця.
На Сумщині загарбники прицільно били дронами по людях, транспорту і будинках. У Путивльській громаді ушпиталили чоловіка, а у селищі Стецьківка поблизу Сум ворожий FPV-дрон поцілив у автівку, що стояла у дворі, та пошкодив будинок. Ракетами та безпілотниками цієї ночі вдарили росіяни по Чернігову. Це був комбінований удар у Чернігівському районі та Сновську. Мішенню для ворога стали продовольчі компанії. У Семенівці сільгосппідприємство. У Ніжинському районі 15 ударних дронів атакували критичну інфраструктуру. І до ситуації на фронті. Російська армія наступає на Донеччині. Окупаційні війська просунулися в Різниківці та Часовому Яру, це Бахмутський район, і Мирнограді Покровського району Донецької області. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Найважча ситуація залишається на Покровському та Гуляйпільському напрямках. І вперше за останні 9 місяців війни найбільшу кількість бойових зіткнень зафіксовано не на Покровському відтинку фронту. Там наші захисники зупинили 54 російські атаки, а от на Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 65 штурмів росіян. Загалом, за даними Генштабу, за останню добу відбулося 229 бойових зіткнень.
За учора мінус 990 вбивць і гвалтівників з Росії, 229 бойових зіткнень на передовій. На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 65 атак росіян, на Покровському 54, Олександрівському 24, Костянтинівському 18. На Куп'янському напрямку напередодні ворог атакував тричі. Сили оборони вразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб РЕБ і 2 пункти управління БПЛА противника.